Дали клич, що замінник цукру.
Ця непримітна з першого погляду рослина у триста разів солодша за звичайний цукор і здатна задовольнити смаки найвибагливішого ласуна, оздоровити організм та полегшити стан людини, хворої на діабет, безсоння, погіршення пам'яті. Доведено, що стевія медова бореться із новоутвореннями, карієсом, гіпертонією, проявами бронхіальної астми та іншими небезпечними хворобами. Такі властивості стевії наштовхнули житомирських учених на подальше її дослідження. За допомогою методу інвітро, а по-простому у пробірці, з однієї насінинки наші науковці розмножили її та продовжують досліджувати процес культивації.
Шляхом поділу одної частинки виросли багато ж рослин і висадили їх в ґрунт, де вже маємо <laughs> перші результати, тобто вже отримали листки.
Сьогодні у багатьох європейських країнах стевія росте просто на підвіконні. Але для більшості українців, як це не сумно, кажуть науковці, навіть назва рослини нічого не каже.
Для сім'ї, навіть можна посадити її вдома, п'ятнадцять рослин забезпечує одну людину в заміні цукру на рік.
Проте у Житомирі є люди, які куштували стевію і знають про її характеристики.
Я куштувала стевію. Має багато цілющих властивостей, яка замінює цукор і допомагає від багатьох хвороб. Її можна додавати до тіста, до різних напоїв замість цукру.
За кордоном один кілограм сухих листків стевії медової коштує триста-чотириста доларів. Проте зрозуміло, якщо цю рослину купувати у вітчизняних виробників, її ціна не вражатиме споживача такими цифрами. Сьогодні співробітники Інституту сільського господарства чекають на людей, які зацікавляться лікувальними та харчовими властивостями стевії.
Розроблена нас, нами методика, яка вона спрощена, тобто не потребує великих затрат, не потребує великої такої уваги, це в основному вона полив і прополювання, а матеріалом ми забезпечимо в достатній кількості, аби були такі замовлення.
Таким чином, стевію медову можна назвати ліками двадцять першого століття.